Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас зшивання знову шкарпеток. Зараз трохи налаштувань і повертаюся в сім'ю. Так. Чомусь пряма трансляція не висвічує. Ага, висвітилася нормально, є. Так, наче додала все необхідне. Зараз повернуся в сім'ю. Так, о, ще в мене глядач є. Привіт, друзі. Привіт, глядачі. Перевіряємо ботик. Зараз побачимо. О, ботик працює. Ідеально. Отже, друзі, я повернулася в сім'ю. Маємо ось такі інклюзивні шкарпетки. Я вже зшивала такі на каналі. Уже скоро-скоро осінь і знадобиться велика кількість таких шкарпеток. Трошечки я за літо встигла. Ви можете бачити і на основному каналі, і на цьому, що я ціле літо вив'язувала такі шкарпеточки, щоб <clears throat> люди у шпиталях змогли е, швидше одужувати, маючи таке тепле Таку теплу і потрібну річ. Так, отже, інклюзивні шкарпетки – це шкарпетки на гудзиках високо, щоб можна було вдіти під будь-які там апарати, які необхідно для одужання мати вдітими. От, а поверх цього можна вдіти такі шкарпетки і застібнути там, де це можна буде зробити. От, і ми з вами зараз зшиваємо ці шкарпеточки. Значить, я взяла голку, товста голка, не гостра, з великим вушком. Я знаю, що беруть пластикові голки, от у мене залізна, бо ну, щось в мене не дуже зручно пластиковими. Отже, ось у нас п'ятка і пальці, стопа шкарпетки, так? І ось так нам треба пришити дві ці половинки. Посередині е, ноги будуть йти гудзики і обв'язка під гудзики. Робимо, пришиваємо швом петля в петлю. Робиться це дуже просто, ось так. Ольга, вітаю, дякую, дякую за підтримку. Отже, робимо ось такі стібки. Просто поки не підтягуючи, не затягуючи, просто накидуємо такі стібки. От. Сподіваюся, сьогодні у мене три шкарпеточки, але, ви знаєте, треба їх розділити на два канали. Можливо, я на цьому каналі все встигну зробити. Але в мене ще на другому каналі також дуже не вистачає годинок. Тож, пробачте, але буду просити, щоб ви подивилися, у кого скільки вистачає там терпіння, короткі відео чи довгі відео. Дуже цікавий у мене є плейлист із майстер-класами українською. Він на головній сторінці навіть виведений. Зможете там побачити багато цікавого. Так, ось ми накидали кілька петель. Звісно, що ці шви, вони дуже широкі порівняно із висотою петлі основної. І рухаємося таким чином. Підтягуємо кожну петлю, кожну, кожну.
Ось таким файним чином швидесенько підтягуємо. От. І, як я й казала, зшивання без шву. Так і маємо. Не видно, де саме зшивали. Отак ззовні, ось такого зсередини виглядає. Дуже файно. Інночка, привіт! Так, <laughs> цитата для Ольги. Твої руки – єдине місце, де я зараз хочу бути. Ось такі цитати. Так, треба усі повідомлення, бо в мене щось фільтр стоїть. Тільки вона цікаво, це мені цікаво, як Google визначає, які повідомлення цікаві, а які ні. Що це за таке? Так, рухаємося далі. Рухаємося далі, щоб встигнути ці шкарпеточки зв'язати. Ще я вам анонсую трошечки, буде майстер-клас із в'язання зі шнура. Поліефірний шнур є. І зараз це дуже популярно, вже кілька років популярні килими з них. Нещодавно в мене був шортс про те, як починати в'язати такий килим. І буде вже на наступному тижні, на цьому вже навряд чи хоч щось встигну. От, наступного тижня вже буде продовження майстер-класу з в'язання килиму з поліефірного шнуру. От. Ну і, звісно, як завжди, будуть потім коротесенькі майстер-класи. Але нині буде умова така: для спонсорів майстер-класи будуть виходити трохи раніше. Якщо немає коштів, не спонсор, не проблема, ви все одно побачите усі майстер-класи. Я все розумію. От, тобто будуть і безкоштовні майстер-класи ці самі, тільки трохи згодом. Бо, чесно кажучи, не маю часу на окреме якесь, якісь відео для спонсорів. У мене там є послуга, що а, можна окремо стрім навчання замовити. Тобто це буде стрім відкритий для однієї людини, для спонсора можна буде. Там ще якісь моменти, але ніхто їх не замовив. Я так розумію, що рукодільниці зараз зайняті всі своїми справами.
немає часу на такі якісь коштовні речі. Та й багато безкоштовного, тож я все також розумію. І хочу подякувати людям, які встигли оце передати нитки мені, що в мене достатньо зараз роботи, зараз мені, дякувати Богу, є з чим працювати. <laughs> Лайк, лайк, лайк. Дякую, Ольга, дякую. <laughs> Пригоди знайдуться. Кава для Ольги. Так, і щось у мене воно підвисло трошечки. Ні, нормально. Чомусь воно виглядає таким темним, я не розумію чому. Адже воно все аж надто яскраве. Чи знову через манікюр, чи ось. Ось так приблизно воно виглядає, як я бачу. Щойно потрапляють в кадр манікюр, цей яскравий, все. Тобто треба робити нюдовий. Ось, бачили? Бачили, що сталося? Раз і пригасило, бо відбиває світло. Тож для майстер-класів треба робити суто нюдовий манікюр, щоб нічого не відбивало. Або ж використовувати інші камери. У мене в телефоні камера, і вона має власні налаштування, тож тут я нічого не можу зробити. Так, ось ниточка хотіла вдітися зайва. Хочу за цю годину встигнути зробити, посшивати ось ці шкарпетки і, можливо, ще встигну на другому каналі щось продемонструвати. п'ятдесят один для Ольги. Обожнюю людей, з якими відчуваєш себе в своїй тарілці, з якими можна говорити всякі дурниці, і вони, звичайно ж, тебе зрозуміють і додадуть свого. Бредлі Купер. Але це й для нас годиться. Так, люди, з якими відчуваєш себе комфортно, просто на вагу золота. А може й на вагу діамантів, хто зна. Так.
Так, тут дві петлі разом. Треба не пропустити цей момент, бо, знову ж таки, зменшення кількості петель йшло від пальців. Що з них петля, що з них накид. Це петля. Значить, ось так, а ось це накид, і тоді ось так. Файно є. І тут виходимо. Так, далі закріплюємо. Далі закріплюємо ниточку. Принаймні один, одну шкарпетку ми встигли. Ось такі інклюзивні шкарпетки, їх роздають поштучно. На здорову ногу звичайну шкарпетку, а на ножку, яка має одужати, ось таку інклюзивну. От. Якщо ж обидві ноги потребують шкарпетки, то це будуть різнокольорові. Ось така справа. Бо шкарпетки довгі і робити їх симетричними, я маю на увазі однаковими, це треба окремі нові нитки купувати. І все таке, а на це не всякий раз стане грошей. Оце ниточки розпущені. Я так розумію, що дівчата светрики купували у секонді. От, і розпускали. чотири, п'ять. Через п'ять рядів закріплюємо так навскоси. Цього достатньо, нитка звалюється і ідеально закріплюється. Перепрошую, чіпляю. Так, ось одна шкарпетка готова. Котра година? Нормально. Так, наступна шкарпетка. Ось така яскрава червона. Що він мені просить поправити? Поправили. Так, перш ніж її в'язати, зшивати, покажу вам. Ось така готова.
Основа – це початок килиму, чогось на виворіт показую. І через те, що ось така груба нитка, це шнур без серцевини, просто поліефірний шнур, то воно виглядає так кремезно. Але, повірте мені, у великій кімнаті цей візеруночок буде навіть дуже вписуватися. Надто дрібний візерунок просто нікуди не годиться. А ось такий в самий раз. Ось такий колір. Ось зараз ближче, ось. Оце максимально схоже на той колір, який є, бо так затемнено. Тож, чекайте, буде і, майс... і такий майстер-клас, якось виберу час. Буде й такий. Так, наступна наша шкарпеточка, ось така є файна, червона. Ми її швиденько так само зшиваємо. Складуємо крайчики разом. Дуже туго, сильно скручуємо в жгут, потім пальці розслабляємо, а голочку надіваємо на нитку. Все, вділи. Це мені дуже зручний такий спосіб вдіти голку. Знову ж таки виводимо назовні нитку, ззовні всередину, зсередини назовні, ззовні всередину, зсередини назовні. І ось так швиденько, гарненько накидаємо стібки, а потім підтягуємо. Як я вже казала, щоб нитка не розтягувалась, якою ми зшиваємо, а в мене ж там вузлик посерединці. От, то краще нам ось так накидувати, а потім підтягувати. Бо якщо весь час туго отак от прошивати, то від того витончується нитка і одразу видно, де був шов, де було з'єднання. А так воно і як цільне полотно йде. Так. І ось тако файненько рухаємося швиденько.
Є. Знову до серединки. Я на минулій шкарпетці не заакцентувала вашу увагу. Зараз продемонструю, як з'єднання однієї і другої половинки спереді відбувається. Так. Ось таким чином швидесенько дійшли до кінця першої половинки. Ось, значить, зверху тут пров'язуємо. Ага, дуже близько нитка, зараз я підтягну, бо там вузлик протягувати буде важче. Одразу видно, де там петлі витягнуті, де вони довші. Тут важко переплутати. Так, ось, витягнули з верхньої сторони. Тепер ось переходимо на другу половинку знизу. Маємо верхня частина, нижня частина, друга половинка. Перейшли ззовні всередину і прибираємо цю спицю, а тут зсередини назовні виводимо і продовжуємо так само, як ми щойно робили. Ззовні всередину зверху і зсередини назовні. Знизу ззовні всередину, зсередини назовні. Ось таким чином, дуже швидесенько воно. Перше було важко, коли треба було, знаєте, зрозуміти, з якої сторони воно йде і як підходить. От, а тепер легше. Друзі, третю шкарпетку я буду зшивати на іншому каналі. То мій другий канал Неллі. Десь воно там має в тексті бути. Або ж самі перші коментарі можете перейти на канал.
От, запрошую вас туди <laughs> підтримати мене так само. Зараз цю дошиваю і швиденько запущу стрім з другого каналу. Два канали, тому що ніколи не знаєш, за що можуть заблокувати. Тому це перестраховка. То ще молодий канал, ніяк не набере своїх годинок. Підписників вже набрала там, а годинки якось ніяк. Отож, також потребує допомоги й той канал, якщо це вдруг закриється з якоїсь причини. Бо ніколи не знаєш, за що можуть заблокувати. Так, ось добігли так файно. Є. Тепер перевертаємо і підтягуємо все, що не встигли підтягти. Мариночка, привіт, доброго вечора. Е, зараз я закінчую цей стрім і біжу, е, створюю стрім Неллі. Тож, якщо зможеш, підтримай на тому каналі так само. Боже, ось-ось, цю, цю шкарпетку закінчила, в мене ще одна шкарпетка є. І я так дуже швиденько, прям бігом-бігом, хочу побігти на той канал.
Так, вивели всередину і над пальцями закріплюємо з зовнішньої сторони. Виводимо над пальцями, щоб коли ступають, було зручно ступати, щоб не ступати на якісь випуклі, щоб не, не зробити ще мозоль там, де не треба. Чай для Ольги. Так, і ось швидесенько. Раз, два, три, чотири і п'ять. П'ять рядів, десять напівпетель. Готово. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу доброту і підтримку. Всім мирного неба та Божих благословінь. Зустрінемося на каналі Неллі у стрімі. Всім па-па!